Вибираємо домашнє завдання м, Даші. А, сразу неправильно. Що це таке? Тут должно бути В. Б. Правильно. Так. А, правильно. Правильно, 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 неправильно, правильно, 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 правильно. Ну, і сколько балів? Давайте почитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять балів, як і у, типу, у Мілани. Десять балів пишемо. Десять балів. десять балів. Я в тебе горжусь. Коли буде у вас дванадцять балів. У когось то буде дванадцять. Будь ласка, будь ласка, давайте дванадцять балів. Мені десять і дев'ять це плохо. Просто плохо. Плохо. Давайте. Старайтеся, будь ласка. Ну, і там, старайтеся, будь ласка, щоб я, ну, ну, не обіжалася, коротше. Ви не робите домашнє завдання. Все, добре. Ну, всі пока.